Доброго дня, Всесвіт! Всім мирного неба! Мене звати Вікторія, ви на каналі Мій Всесвіт. Так сталося, що цілий місяць я хворіла. Не знаю, що це було, але так було погано, що навіть з хати майже не виходила. Наразі вже полегше і знову починаю працювати. Тож, дивлюся, що де в мене і як заросло. Зараз біля свого пізнього городу. Це Пуша, мій кіт, вийшов зі мною, бо кричить дуже, довелося випустити. Да, Любчику? Да? <laughs> Так ось. Тут трішки позаростало. Я вже травичку порвала і тут же її і залишила. Залишила для того, щоб, звісно, і волога була, і перші приморозки, які ось-ось вже повинні бути, можливо, трошки захистять помідори, і буду вкривати ще, мабуть, на ніч агротканиною. Так от, ці помідори і перець були висаджені 25 липня. Не знала, що з того вийде, але вже маємо перчинки, досить такі величенькі, і помідорки. Помідорки одні ще дуже-дуже зелені, а інші починають потрошечку, потрошечку змінювати колір. І вже такі бліді, потім будуть червоніти. Встигнуть чи ні до морозів, не знаю. Сподіваюсь, що так, встигнуть. Грона досить такі величенькі, важкі. Потрошечку, потрошечку достигають. Я їх попідпирала, щоб вони не лежали прямо на землі. Це в мене, як звичай, палки з-під клену американського. Ось так дужками позгинала і на них поклала гілочки помідор. Що можу сказати? Дуже приємно бачити помідорки, які навіть не сподівалися, що вони будуть. І люди, я знаю, вже навіть повиривали бадилля. А в мене ось дозрівають ще потрошечку і багатенько помідорчиків. Ой, які великі.
Навіть якщо вони не встигнуть доспіти, почервоніти, раптом будуть морози, хоча вересень теплий і, можливо, ще тепло довго продержиться. І все ж таки, навіть якщо вони не встигнуть почервоніти, то будемо зривати зелені, вони будуть достигати. І багато рецептів зелених помідорів є, тож все одно не пропадемо. Мені сподобалось такий варіант. І, мабуть, наступного разу я обов'язково висаджу декілька кущиків помідор та перцю пізніше, ніж основну посадку, щоб розтягнути процес дозрівання і збору врожаю. Ось така в мене пізня висадка, такий результат. Мені сподобалось. Я вважаю, що це варто робити, і наступного разу обов'язково висаджу декілька кущиків помідор та перцю трошки пізніше. Ну, навіть не трошки, а місяця так на два. Для того, щоб розтягнути дозрівання і збір врожаю. Ось такі результати липневої розсади.